Вітаю на уроці математики! Сьогодні ми з вами будемо додавати та віднімати числа у межах десяти, а також розв'яжемо задачі на знаходження суми та різниці. Що ж, розпочнемо з усного обчислення. До поданих чисел додаємо один. сім плюс один дорівнює вісім. п'ять плюс один дорівнює шість. дев'ять плюс один дорівнює десять. десять плюс один дорівнює одинадцять. вісім плюс один дорівнює дев'ять. шість плюс один дорівнює сім. Наступні числа будемо віднімати один. шість мінус один дорівнює п'ять. вісім мінус один дорівнює сім. десять мінус один дорівнює дев'ять. чотири мінус один дорівнює три. дев'ять мінус один дорівнює вісім. сім мінус один дорівнює шість. А тепер від поданих чисел будемо віднімати три. Отже, розпочнемо. Рахуємо усно. сім мінус три дорівнює чотири. три мінус три дорівнює нуль. шість мінус три дорівнює три. десять мінус три дорівнює сім. вісім мінус три дорівнює п'ять. п'ять мінус три дорівнює два. Молодці! Переходимо до наступного завдання. Давайте повторимо з вами числа першого десятка. Рахуємо від одного до десяти. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
А тепер порахуємо від десяти до одного. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ось перед вами усі числа першого десятка. Наступне завдання. Розглянемо з вами малюнок. Скільки на малюнку дітей у жовтих футболках? Порахуйте. Так, я нарахувала п'ятеро діток у жовтих футболках. А тепер порахуємо, скільки дітей у синіх футболках. Четверо дітей одягнені у сині футболки. Скільки разом всього дітей на малюнку? Ми можемо обчислити п'ять плюс чотири. Разом на малюнку дев'ять дітей. Який за порядком хлопчик в окулярах? Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий хлопчик – це хлопчик в окулярах. А яка за порядком дівчинка в кепці? Сьома дівчинка – це дівчинка у кепці. Наступне завдання. Складемо рівності за числовими променями та розв'яжемо їх. Отже, дивимось на перший числовий промінь. Ми бачимо числа від нуля до десяти. Нам стрілочками показано, що ми маємо віднімати від дев'яти, віднімаємо сім, а потім іще віднімаємо два. дев'ять мінус сім дорівнює два, віднімаємо іще два, залишиться нуль. Наступний числовий промінь. Стрілочкою нам показано спочатку дія додавання, а потім віднімання. Отже, три плюс десять та мінус шість. три плюс десять дорівнює тринадцять. Тепер від тринадцяти віднімаємо шість.
дорівнює сім. Молодці! Переходимо до розв'язування задач. Слухаємо уважно. На вокзалі було вісім автобусів. п'ять автобусів поїхало. Скільки автобусів залишилось на вокзалі? Отже, було вісім автобусів, поїхало п'ять автобусів, залишилось невідомо. Короткий запис задачі. Було вісім автобусів, поїхало п'ять автобусів, залишилося невідомо скільки автобусів. Розв'язання. Якщо п'ять автобусів поїхало, то на вокзалі їх стало більше чи менше? Якщо поїхали, отже стало менше. Ми будемо виконувати дію віднімання. вісім мінус п'ять дорівнює три. Залишилося три автобуси. Наступна задача. Із літака вистрибнуло спочатку двоє парашутистів, а потім іще сім. Скільки парашутистів вистрибнуло з літака? Отже, спочатку вистрибнуло двоє, потім іще сім. Нам потрібно знайти, скільки разом. Короткий запис нашої задачі. Спочатку два парашутиста, потім сім парашутистів. Всього невідомо. Якщо вистрибнуло ще сім парашутистів, то разом їх стало більше чи менше? Більше. Так, отже, ми будемо виконувати дію додавання. два плюс сім дорівнює дев'ять парашутистів. З літака вистрибнуло дев'ять парашутистів. А тепер підсумок нашого уроку. Давайте усно полічимо від п'яти до десяти. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер від десяти до чотирьох. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири. А тепер уважно слухаємо та називаємо числа. Число попереднє до числа сім. Це буде число шість. Число, яке попереднє до числа п'ять. чотири. Назвемо число, яке наступне до числа шість. Це число сім. Назвіть число, яке наступне до числа вісім. Це число дев'ять. А тепер знайдемо суму чисел чотири і два. Рахуємо усно. Сума чисел чотири і два – це число шість. Сума чисел шість і три – це число дев'ять. Сума чисел чотири і п'ять. Рахуємо усно. Сума чисел чотири і п'ять – це число дев'ять. Різниця чисел вісім і два. Це число шість. Різниця чисел сім і три. Це число чотири. Різниця чисел дев'ять і шість. Це число три. Дякую за увагу! До наступних зустрічей! Підписуйтесь на канал, щоб першими дізнатись про нові цікаві відео. Бувайте!